Всім доброго дня! Сьогодні ми будемо кропити сою. Так, кропити ми будемо, кажу зразу, що це не реклама. Ось таким монобор, гумат, прилипач, сульфат і карбомід. Так, сульфат я на гектар буду давати 2 кг, карбоміту на гектар даю 5 кг. Тут літра 200 у нас бору, літра гумату і будемо давати прилипачу, ну, по нормі на гектар. Ну що, зараз це все ми будемо засипати і будемо колотити. Так, першим ділом у нас іде, поки розв'яжеться. Так. Першим ділом у нас іде карбомід. Пакет можна розірвати. Так, пішов у нас карбомід. Далі ми висипаємо сульфат. 2 кг сульфату. Так. Далі ми вливаємо бор. Так. Бор. Далі у нас йде гумат. І даємо 250-300 грам прилипачу. Так. От ми вже все сюди засипали, заляли і зараз будемо заводити трактор, включати мішалку, щоб воно колотило. Так. Так, тепер закручуємо наш бак і йдемо заводити трактора. Це все діло сколотиться, і я далі вам розкажу, коли другий раз кропити сою. Так, кладемо на паузу і заводимо трактор.
Ну, а коли ж я определяю, коли я буду сою кропити другий раз? <clears throat> Ось так. Беремо, згинаємося, хай йде до одного кущика, скажімо так. Ось так беремо його, розгортаємо. Або я зараз просто візьму, отак вимикну і вам покажу. Так буде легше показувати. Так, ось дивіться. Отут в мене вже є перше розгалуження. Ось тут буде соя, буде цвітіння. Отут друге розгалуження. От розгалуження тут у нас вже цвіте, і тут у нас є розгалуження. Я кроплю, коли в мене хоча б є от три розгалуження. От бачите? Три квіточки у мене. Один, два, три. От коли в мене вже є от таке розгалуження хоча б на три стебла, тоді я вже кроплю. Можна кропити, коли у вас розгалуження тільки отак. Тут, тут дві завязі ви маєте. Ну я стараюся кропити, коли в мене є хоча б отут завязь, тут завязь і тут завязь, щоб у мене було три завязі, ось так, як зараз у мене тут. Так, ми вже тут відкропилися. Зараз знову заливаємо наші добрива і переїжджаємо на друге поле. Зараз заливаємося, поки ми будемо їхати по дорозі. Мішалка хай у нас колоти, хай вона у нас розбавляє наші добрива. І все так само. Карбамід, сульфат, гумат, бор і прилипач. Так. Що, зараз тільки вже нам чекати, заводити його, щоб вже він нас колотив.
Ми вже докропили, вже все справилися, вже помили руки, зараз будемо їхати додому. Другий раз кропити не обов'язково. <clears throat> Но, що показує практика, у мене торік половина було покроплено і другий кусок у мене був не покроплений. То там, де покропив, то там я взяв більший урожай, ніж там, де я не покропив. По факту вкладуєшся небагато, але урожай можна зібрати більший. Ну що ж, кому сподобалось дане відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!